Ні-ні-ні. Українську ж пісню просять заспівати.
Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. З нами сьогодні легендарний Іво Бобул, український співак, народний артист України. І я таке відео знайшов, ви будете просто шоковані, як пан Іво співав разом з другим президентом України Леонідом Кучмою. Забрали мікрофон вони у самого Йосифа Кобзона, адже сказали: заспівайте нам українською.
Да.
Ні-ні-ні. Українську ж пісню просять заспівати. Ой, ой на гори та й жінці жнуть.
От дивимося ми це відео.
А попід горою, яром долиною, козаки йдуть.
Ну і фантастика, як це відбулося, розкажіть деталі. От маємо світлини, фото, відео.
Да. <laughs> Я пам'ятаю, каже, що ти, каже, давай ми українське заспіваємо.
Попереду Порошенко веде своє військо, військо Запорізьке, хорошенько.
Де це було?
Це Дмитрій Гордон робив, мабуть, якусь дату бульвару, і він запросив мене там.
Ага. Угу.
Там були з Росії дуже багато людей було. Ну, і я був з нашої сторони, там хтось ще був. Була Тая Повалій була, Білоножки були, Ніна, Надя Шестак була.
Ну, Йосиф Кобзон був це путініст. Да. Угу.
Ну, там іще хтось був. Ну, і ми, Леонід Данилович вийшов, а Кобзон хотів співати. Каже, да почекайте своїми, треба українською заспівати.
Шлягерами.
Да, каже, почекай. І почав співати. Я розумію, що йому треба допомога, бо ми іноді так, коли зустрічалися, так дуетом співали з ним.
Ага. Так.
І <laughs> я вийшов і з ним заспівав. Всі там аплодували, дуже гарно було.
А позаду Сагайдачний.
Дуже.
Ага, Кобзон такий в шоці стояв, збоку дивився, що відбувається.
Ну, подивився, бо він міг заспівати, він практично, мені здається, що він знав весь репертуар український.
Це.
Ну, але так сталося, що вчасно треба було мені вставитися. Я вставився вчасно, і все стало на місце.
Ну, вставилося в якому плані? Як мікрофон взяли? Чи?
Ну, так. Да. Він, ну, так став, ну, так от час, попав такий час. Треба, знаєш, тоді ти попав в той час, те місце. Отак воно сталося.
Угу.
Йому двох заспівали, це вже історія.
Угу. Так, це вже історія. Леонід Данилович Кучма, ваш кум.
Да, він хрестив мого сина, і я сина назвав в честь батька Даніл.
Не тому, що там, тому що я, як казати, я 92-94 рік знаходився в Штатах.
Мгм.
Коли я поїхав, тут була одна оказія, чому я поїхав з України. Там перший президент не підписав, сказав, що цьому румуну я не підпишу якийсь документ. Ну, мені передали ці люди, бо вони дружили з ним, мені передали. Я кажу, добре. Я образився, поїхав в Штати. Я поїхав там до моїх хлопців в Бостоні, там музиканти. Ну, а так залишився на чуть-чуть більше. І вже коли почалися нові вибори, я вже зрозумів, що прийде друга людина, тим паче, що я їздив туди з концертами на Южмаші. Не один раз, так що ми були знайомі ще там. І я думав, що як ця людина буде, народ його вибере, держава піде вперед і буде зовсім по-іншому. Я не помилився абсолютно. Я впевнений і говорю те, що я, коли я уїхав, я бачив яку країну я залишав, і коли приїхав, бачу, яку країну зістав.
Мгм.
Коли малий бізнес працював, почали заводи працювати, люди почали одягатися по-іншому, пропали кравчучки ці, кожен з тачкою ходив.
Мгм.
Це було жах. Коли я уїжджав, я бачив, це грязь, це не...
Мгм. Так.
Дуже тяжко було, знаєте, уїжджати дуже тяжко, але я поїду, думаю, на 2 місяці десь там. Ага. Знайшов друзів, він каже, залишайся тут.
Мгм.
Потім всі мене уговарювали, куди ти їдеш? Там кажу, ні, хлопці. Я не маю права тут нічого не знайти і втратити все в Україні.
Так, я розумію.
Чекайте сьогодні продовження інтерв'ю з Іво Бобулом, де він зізнається, що Леонід Данилович Кучма телефонував Путіну і робив це неодноразово після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Буде багато ексклюзивних деталей. Дочекайтеся.